Він вже летить на Аляску. Що запропонує Трампу? Навіщо ви за карти та кого взяв з собою на підмогу? Чи має зеленський шанс доєднатися до перемовин? Ростов та Білгород під атакою ЗСУ. силовики перекривають вулиці. Північна Корея відсилає на Сво ще 6 тисяч своїх солдат. Окупанти почали нашпиговувати дрони протипіхотними мінами ліпісток. Президент Польщі вимагає заборонити в країні символіку ОУН-УПА. Та як українці відгамселили трьох росіян та змусили їх вивчати. Ати український гімн Вітаємо вітаєм. звати Катерина Пахальчук. Далі розповідає про останні новини на цю мить. У Росії з її ППО все стабільно. Стабільно настільки, що за ніч і ранок вже три пропущених. Один із дронів окупанти приземлили у будинок. може безпілотне. Глянь, дім, сматрі. Глянь. В російських телеграм-каналах пишуть, що цілився дрон у штаб південного військового округу, але над центром міста БПЛА різко змінив траєкторію і врізався у шестиповерхівку. І як пишуть ті ж канали, виною того, що дрон влучив у будинок, робота російського РЕП двіжувати продовжує і Білгород. Після заяв про збиття безпілотників вранці на місто здійснили ще одну атаку. БПЛА місцеві новинні канали пишуть, що дронів так багато, що центр Білгорода оточили військові, звідти лише автоматні чарги. Волгоградський НПЗ, який вранці атакували дрони гур, тим часом розгорівся ще дужче. Солдати з північної Кореї закінчилися, везуть нових. Схоже, Кім Кімчанин вирішив не зупинятися з подарунками Пені і слідом за тисячами трудових мігрантів, які вже працюють у Росії у трудовому рабстві, вирішив знову підкинути на фронт гарматного м'яса. Голова української розвідки Кирило Буданов розповів, що Північна Корея готує нову партію допомоги Путіну. Йдеться про 6 тисяч солдат та сотню одиниць військової техніки. Дрони стануть ще смертоноснішими за інформацією експерта зі зв'язку та БПЛА Сергія Флеша Безкреснова. Росіяни тестують нові FPV, які можуть скидати протипіхотні міни ліпісток. Дальність ураження, хоч і невелика, але наробити біди вони можуть. Міна спрацьовує, коли на неї наступити. Наслідки від пошкодження ступи до втрати ноги. На шляху до Аляски бункерний чорт Путін вже вилетів на перемовини із Трампом. Про це свідчать дані Флайт Радару, який зафіксував політ спеціального російського борту Іл-96. Російське видання з посиланням на радника Пині Юрія Ушакова пишуть, що Трамп і Путін ТТТ та зустрінеться завтра о 22.30. Спілкуватимуться з допомогою перекладачів. А згодом до перемовин долучаться делегації по п'ять представників від кожної країни. Ну а поки Путін летить на Аляску, не стихають теорії про те, чого ж вдасться досягти на переговорах. кажуть, що Трамп навіть думає над ресурсною угодою з Росією, щоб переконати Путіна до миру. Але поряд із цим у мирні наміри пині він не вірить. Яких результатів можна очікувати від переговорів, розкажемо далі. Великі пряники взамін не стріляти. Американський президент Дональд Трамп планує під час зустрічі з правителем Росії Володимиром Путіним 15 серпня запропонувати низку економічних стимулів, зокрема доступ до природних ресурсів Аляски, та часткове зняття санкцій із російської авіаційної галузі в обмін на припинення війни проти України, за даними британського таблоїда, серед пропозицій глави Білого Дому і надання доступу Путіну до рідкісно земельних мінералів на українських територіях, які наразі перебувають під окупацією Росії. До підготовки переговорів за інформацією видання залучений міністр фінансів США Скотт Бесент. Він вивчає економічні поступки, які США можуть зробити Росії, щоб прискорити укладання угоди про припинення вогню. Інші стимули включають скасування заборони на експорт запчастин і обладнання, необхідних для обслуговування російських літаків, значна частина яких перебуває в аварійному стані, через що російські пасажирські літаки вже неодноразово падали і розбивалися. Нагадаю, що після початку повномасштабного вторгнення в Україну у 2022 році Році захід обмежив постачання критичних деталей, що призвело до зношення значної частини авіапарку, за словами голови російського державно-оборонного концерну Ростех, до 30% літаків західного виробництва в Росії можуть бути зняті з експлуатації впродовж п'яти років. Трамп також хоче надати Росії доступ до природних ресурсів у Беринговій протоці поблизу Аляски, де за оцінками можуть бути значні нерозвідені на запаси нафти і газу. Джерела в уряді Великої Британії повідомили за телеграф, що такі стимули можуть бути прийнятними для Європи, якщо це не виглядатиме як винагорода для Росії. У свою чергу голова Білого Дому сказав напередодні європейським лідерам, що під час розмови з Путіним в Анкориджі не говоритиме про територію України, а лише наполягатиме на беззастережному припиненні вогню. Як передає Мар Американський канал CNN це стало головним посланням європейців, які заявили, що Україна повинна бути включена в переговори про свою територію. Однак, за словами співрозмовника CNN, очікування від цієї зустрічі невисокі. Також джерела розповіли, що Трамп висловив підтримку гарантіям безпеки для України, які включатимуть роль США. За словами одного із дипломатів, європейці сприйняли це як особливо позитивний крок. Сам Трамп же очікує хорошу зустріч з Путіним. Після неї хоче організувати переговори між Путіним та президентом України Володимиром Зеленським. Однак, якщо не вдасться нічого зробити, то Трамп погрожує Москві страшними наслідками, однак якими саме не уточнив. Тим часом борт Путіна, як пишуть змі, вже вилетів на Аляску. В Кремлі повідомили, що саміт РФ США почнеться завтра, о 22.30 за Києвом. Спочатку буде розмова тета-тет -тет між Трампом і Путіним. По завершенню зустрічі буде спільна прес-конференція. За демонстрацію символіки ОУН-УПА у в'язницю президент Польщі Кароль Навроцький пропонує карати за демонстрацію символіки українських націоналістів. Про це глава держави заговорив на тлі скандалу на концерті білоруського співака Макса Коржа у Варшаві, де з червоно-чорним прапором власне бігали. Так, от Навроцький каже, що необхідно законодавчо заборонити використання прапорів УУН та УПА та інших екстремістських символів. За такою ж логікою в Україні тоді потрібно заборонити прапори та символи армії краєвої, яка вчиняла терор над українським населенням. Отримують по зубах не лише на фронті, а й у спорті на всесвітніх іграх. 2025 у Китаї українські самбісти виграли усі три фінальні поєдинки з нейтральними російськими атлетами. Наші хлопці молодці не тільки виграли, а й змусили росіян тричі за день слухати український гімн. При очевидну небезпеку натрапити на міну у морі українці продовжують штурмувати Одесу. Не заважає відпочивальникам і сморять через велику кількість водоростей у морі. Сьогодні стало ще гірше. Смердить просто капець. Воніще. В болоті так не смердить. До речі, державна екологічна інспекція виявила, що через це у морі підвищений рівень шкідливих речовин, але людей на пляжах не менше. Так вчора виглядав пляж на Аркадії. І звісно ж там, де ажіотаж, там відразу зліть Золоте правило нашої ринкової економіки. От, наприклад, за 10 креветок на пляжі просять 250 гривень. Ці креветки. Ось цей пакетик, де там 10 штук <сум> чорноморські. <сум> Коштує 250 гривень на пляжі. Так, перший? Відпочинок по одеськи він такий. На цьому все. Не забувайте залишати коментар під цим відео. Підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!